Всім привіт! Всі ми ходили колись в школи, всі ми закінчували навчальні заклади. І нас вчили в школах все: як писати, як читати, як рахувати. Але, на жаль, нас в школах не вчили, як правильно жити. І тому це є дуже велика помилка, що забрали зі шкіл Боже Слово, забрали зі шкіл вивчення Божого Слова. І тому це є дуже велика біда суспільства. Якби з раннього дитинства людині прививали Слово Боже, якби з раннього дитинства людині прививали любов, любов до Бога, любов до ближнього, любов до природи. В нас, по суті, забрали нашу історію, наше походження. Нам внушили те, що ми походимо від мавпи. Нам внушили те, що нашій землі мільярди років. І це для того, щоб збити людину з толку, щоб людина не замислювалась, хто такий Бог, а що він створив, щоб людина, ну, була далека, чим подальше від Бога. Тому нам сказали, що ми походимо від звірів. Це неправда. Ми є творіння Божі. Бог любить кожну свою людину. І Бог хоче, щоб кожна людина до нього прийшла, і щоб кожна людина була з ним разом. І тому це є дуже велика помилка, що забрали вивчення Святого Письма зі шкіл, бо тому що це є занепад нації. І це комусь було вигідно. Але будьмо зараз розумними, розказуємо своїм дітям про те, що Бог є, що Бог любить нас всіх. Немає значення від кольору шкіри, від національності, немає значення. Бог любить кожну людину, яку Він створив. І така історія, бо я раз послухала, що маленький хлопчик написав до Бога листа, і він з таким проханням: «Боже, де ж ти був раніше?» Каже, коли в нас в школі трапилась така біда. На що йому за якийсь час Бог відповів, каже: «Дорогий Джо, ви мене вигнали зі школи, ви мене витіснили зі своїх підручників, ви намагаєтесь про мене не говорити, ви намагаєтесь про мене не слухати. І тому я нічим не міг вам допомогти». І в такій ситуації Господь Бог, Він бачить це все. Але коли ми нехтуємо ним, йому дуже боляче. Тому, коли спасається хоч одна душа Божа, Бог завжди радується. Тому будьте розумні і будьте з Богом.